А що ж з дітьми під час розлучення або після розлучення? Багато хто вважає, що необхідно однозначно з'ясувати, з ким будуть проживати діти саме в судовому порядку в справі про розлучення. Але давайте поміркуємо, наскільки це так. Насправді, розлучення – це розірвання шлюбу, тобто припинення зв'язків між подружжям, чоловіком і дружиною. Тобто не між чоловіком і дитиною, не між дружиною і дитиною, між сімейною парою. Тобто ніякого відношення шлюб до дітей, ну, по великому рахунку, немає. Тобто це відносини саме між людьми, які його уклали. Діти шлюб не укладали, тому впливати на його існування вони, в принципі, не можуть. А значить, незалежно від того, з ким там проживатимуть діти, чи є спір щодо того, де вони будуть врешті-решт і з ким, то це не має жодного значення. Суд шлюб розірве, якщо сторони не хочуть бути в ньому. Це така от загальна теза. А що ж робити з дітьми? Це вже питання спору про визначення місця проживання дітей. Тобто можна подати позов, якщо є спір, з ким повинні діти бути. Якщо до 14 років діти, <clears throat> то тоді можна подати саме такий позов про визначення місця проживання дитини з одним з батьків. Залучаються органи опіки і піклування в цю справу, там психологи, якщо дитині 10 років і більше, можна запитати її точку зору, яка повинна братися до уваги судом. Коротше кажучи, це не охоплюється ситуація питанням розлучення. Більше того, за певних умов це можна навіть робити в справі в ситуації, коли шлюб не розірвано. Можна одночасно подавати ці два позови. Тобто резюме цього відео, що мухи окремо, котлети окремо, шлюб окремо, а питання дітей, їх виховання окремо. Якщо немає згоди про те, в якій школі повинна навчатися дитина, то подається окремий позов, і вже суд вирішить, в якій школі вона повинна навчатися. Ну, якщо у вас аж до цього дійшло. Тому майте на увазі, що це дві різні такі от юридичні категорії. Та, звичайно, в справі про розлучення суд може запитати, а з ким же ж діти? Але на рішення суду це жодним чином не вплине. Бережіть себе.